Виставу «Фабрика ниток» на сцені театру ляльок «БАВКА» поставила головна режисерка Львівського академічного обласного театру ляльок Яна Титаренко за п'єсою сучасної письменниці Лесі Кічури, провідної редакторки літературної частини Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Художниця-постановниця Олександра Філоненко, випускниця Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Музику до вистави створив молодий київський композитор, музикант та актор Ілля Самошост. Завдяки творчій співпраці запрошених митців та майстерній грі закарпатських лялькарів перед глядачами постає захоплива та повчальна історія з оригінальним сюжетом. Неймовірна історія про двох ниток виживає на сцені Закарпатського академічного обласного театру ляльок «БАВКА» і привертає увагу маленьких глядачів, дає змогу поринути в незабутню пригоду про дружбу, любов, взаємодопомогу та підтримку. Постановка «Фабрики ниток» об'єднала творчі сили митців із Закарпаття, Львова та Києва, сприяючи розвитку колективу та створенню нового мистецького продукту, який неодмінно порадує маленьких глядачів.